Жінка працює на двох роботах, а чоловік сидить вдома через мобілізацію. Зараз таких випадків в сім'ях українців побільшало, коли люди навіть бачать це по тому, що відбувається на вулиці або банально в магазинах, людей мало, чоловіків на вулицях мало, і деякі навіть звільняються з роботи, щоб не отримати повістку на роботі, і присідають в хаті у якості няньки та господині посудомийки, будемо казати так, як воно є. Тобто наші оці знову гендерні ролі, вони змінюються, і наші українські сім'ї, наше українське суспільство переживає ось таку перетурбацію, розумієте? І хотілося би сказати, що жінки йдуть на те, що взвалюють на себе такий тягар і напрягаються дуже сильно, і багато працюючи, і працюючи єдиною, так, і витрачаючи всі свої кошти на сім'ю, і коли навіть дуже важко матеріально багатьом, не дотягують, вони не витягують, а працюють багато, це все накопичується гнів, накопичується втома. І тобто це, знаєте, такий віз, який зараз почали жінки тягнути, він дуже-дуже складний.
Хочемо звернути вашу увагу, що поки йде ось така ситуація, коли жінка працює, коли заробляє, то не забувайте, будь ласка, так само, як і з іншою ситуацією, коли чоловік тільки працює, а жінка не працює, не заробляє гроші, то все, що ви зараз напрацювали, якщо ви щось в цей період будете зараз купувати, авто, можливо, якусь нерухомість, то це все буде все одно вважатися спільно набутим майном. І коли дійде питання до поділу цього напрацьованого, то тут почнуться, як то кажуть, розбір польотів.
А якщо ще й не одружені офіційно, оце взагалі так, коли ви працюєте отак на чоловіка і на всю родину тягнучи це все зараз сама, і ви при цьому ще й не одружені, то в що ви вкладаєте, розумієте, ви зараз будете казати, що ви вкладаєте у майбутнє, у можливість зберегти чоловіка, як це називають жінки.
Угу.
Але до чого ви прийдете потім, знаєте, питання таке досить серйозне, тому що, дивіться, є така особливість у всіх людей. Коли ви для людини щось робите матеріальне, і вам важко, ви про це висказуєте відповідно. Ну, раз не раз, а коли-небудь до цього все одно дійде.
Угу.
І такий чоловік, він вам винен, і він від вас в якомусь ступені залежний. Так ось, коли відпадає оця обставина, через яку він залежний, коли щось налагодиться, а може відміниться мобілізація, або якесь перемир'я там заключать, що вони там заключають, ми з вами не знаємо, але тим не менш. Відпаде так ця обставина, такий чоловік, скоріш за все, Не захоче бути вам винним. От ви зараз думаєте, що він вам буде усе життя вдячний, а насправді психологія людська, вона грає з нами злий жарт. Тому що чоловік не захоче бути вам все життя винним, а не вдячним, бо він це буде сприймати як бути винним. І що він зробить? Скоріш за все, він захоче вас позбутися. Як би зараз це не звучало неприємно, чому ми про це говоримо? Тому що наше суспільство переживає величезний бум розлучень на сьогоднішній день. І як то, знаєте, кажуть, що економічно після закінчення війни буде дуже важко в країні, а психологічно, тим паче в родинах, також ми підозрюємо, що буде ще одна хвиля розвалів сімей на цьому ґрунті.
Ще складніше.
На цьому ґрунті. Що робити з цим? <laughs> Скажи, будь ласка, от що робити? Тут навіть не скажеш.
Серйозно, тут досить така тонка межа, але ви маєте самі для себе, чому ми підняли цю тему? Тому що так.
Намагатися повагу не втрачати один до одного реально.
Чому? Тому що ви зараз напишете, чого це ми піднімаємо такі тонкі теми, ви ж не психологи, друзі, ми сімейні адвокати з багаторічним стажем. До нас звертаються з найрізнішими взагалі історіями життя, саме життя, тому що кожна родина – це окреме життя, окрема взагалі, знаєте, як планета, так, як всесвіт, і ви не уявляєте, які взагалі є різні історії.
Як цілий всесвіт. <laughs> Да. В мініатюрі.
І ми бачимо це зсередини. Тому, скажімо так, даємо для вас зерно, щоб ви проаналізували заздалегідь, якщо у вас зараз вже є ця ситуація. Бо ми потім до нас вже звертаються, коли вже пішов запит на розлучення. І ми оцю передісторію накопичення цього, скажімо так, нервового такого кому, так, ми це прямо от проглядаємо по таких історіях, а зараз ще пішов вже третій рік.
Кому це, та? Це йде, так, це йде жінки берегині чоловіків, в деякі, не всі, але ця тенденція є і вона досить серйозна.
Так. Не всі, так, але є.
Напружуються, самі його там ховають і так далі. Що в глибині зароджується такі жінки? Втома, бажання поваги і неповага одночасно до такого чоловіка. А у чоловіка вина і бажання позбутися, вийти скоріше з цієї всієї ситуації. Тому, дівчатки і мальчики, дуже хотілося б вам побажати зберегти повагу один до одного, зберегти сім'ї. І чоловікам все ж таки тоді бути вдячними, а жінкам тоді зрозуміти, що це був ваш вибір так робити, і чому ви його зробили, значить, того воно вартувало.
Бережіть себе, друзі. Пишіть ваше бачення під відео з приводу цієї теми.
Чи знаєте ви такі історії?
Розуміємо, що це надскладно, але просто одна сьогоднішня історія нас підштовхнула для вам зняти це відео.
Ну, я от прям багато знаю жінок, які бігають самі, і чоловік навіть не виходить з дому без конкретної там дуже серйозної причини. І самі, вплоть до того, що самі з магазина сумки тянуть, самі по роботах скакають, самі мусор, там сміття виносять і так далі. До того доходить, що вона просто все сама оце ковбасить, і вона вже така, знаєте.
Напружена, а потім виявляється, що чоловік недооцінив і пішов до іншої. І отут сама така колотнеча починається. Тому, будь ласка, старайтеся вберегти ваші відносини, проаналізувати їх там, де є можливість проаналізувати, це бажано зробити станом на зараз. Якщо ви вже бачите неповагу, неможливість дійти спільного діалогу, то подумайте, чи варто вам тягти це все на собі саме зараз.